Варто сказати про те, що нас чекає період ретроградного Меркурія, друзі. Готуємося до цього. З 18 липня починається ретро Меркурій аж до 11 серпня. Це говорить про те, що ось цей період з 18.07 по 11.08 не варто купувати певні речі. Це, до речі, про гроші, так же ж? Це стосується розумної техніки. Меркурій відповідає за взагалі інтелектуальні технології, тому мобільні телефони, комп'ютери, автомобілі, все, що має електроніку, дороге, вартісне, не варто купувати у цей період, тому що воно працює погано, ламається, щось з ним стається. Купувати те, що було вже вживано, наприклад, старе, можна, ремонтувати можна, але не витрачайте, будь ласка, гроші. Я це перевіряла на собі, я кажу вам, що це все дуже-дуже добре працює. Ще в період ретроградного Меркурія не варто купувати квитки. Тобто, якщо ви їдете кудись відпочивати, тому що Меркурій пов'язаний з логістикою, з переміщенням, з дорогами. І, знову ж таки, перевірено на собі неодноразово. У мене були ситуації, коли я пропускала літаки от на ретро Меркурії. Ну, тобто, це такі речі, які дійсно працюють.
Тобто це треба зробити до 18 липня.
Да, будь ласка, сплануйте все так, щоб ви все забронювали, все купили до 18 липня. Також Меркурій відповідає за підписання договорів і документів. Якщо ви купуєте щось і треба, наприклад, я не знаю, квартиру раптом, так? Або щось, де підписуються певні документи, також зверніть увагу, ретро Меркурій не дуже хороший для цього час.